Зараз я знаходжуся на стежці, яка веде у гори. Бачимо, що в давнину таких стежок були у Брустурах Лопуховому дуже багато. Ця стежка веде до будинку, який ще побудований у минулому, може на початку минулого століття. Бачимо, що тут люди в горах живуть, таких будівель багато. Життя було важким. От сюди діти в школу ходили, за хлібом ходили. Люди жили в дуже важких умовах. Ось і стежка привела нас до садиби. Бачимо, яке тут красиве місце. Тут був город великий на одну корову сіна. Люди вигодовували тут, не тільки жили в своєму будинку, вони і тримали худобу. Ця хата була із хлібом. Я говорив, що люди жили в дуже важких умовах. Бачимо, тут і займалися господарством. Це тепер садиба. Бачимо, що зацвіла зараз яблуня, смерека зацвіла наверху. Бачимо, що бачимо, скільки тут багато красивих садиб, але колись тут вирувало життя. Життя таке прекрасне було. Люди жили бідно, але весело, один одному допомагали. Бачимо, що тут стара яблуня, яка лише чуть-чуть пустила листя, рік-два, і вона висохне, тому що її життя тут закінчується. <clears throat> Що хочу сказати, що е, ми е, все відходимо далі від своєї історії, від е, своїх коренів. А бачимо, що історія у нас багата, є чим це пишати і <clears throat> що показувати. От бачите, на другій стороні інші садиби. Там живе сам на той стороні, він живе там постійно. Чоловік, він має свого коня, плуг, цим садибам допомагає виорювати, садити. Бачимо, що тут ще не посаджено. Значить, на днях буде посаджено, того що коли лист йде високо в гори, тоді вже <clears throat> можна в горах веснувати. Ми зараз знаходимося далі в горах, біля будинку бабки Шалембехи, яка тут проживає. Зараз вона, напевно, знаходиться в селі. Бачимо, яка красива місцина. Більше вісімдесят років. На даний час вона вже тут не ночує, але кожен день три кілометри тут у село ходить до своєї дочки. Бачите, який тут порядок, як вона звідси тут повеснувала. Хата вхожена, красива. А, так люди доживають свій вік у таких, у таких хатах далеко в горах.
Ми зараз знаходимося ще е, на стежці біля цієї бабки Шалембихи, яка теж веде в гори. Я вам казав, що стежок дуже в Лопуховому багато, і вони всі людьми викопані, і тут вирувало колись життя. Звідси, я говорив, де не було води, звідси воду носили двісті метрів, триста, і так жили в горах люди. Не менш цікаву сторінку хочу розповісти вам про таку цікаву сторінку, як е, після Другої світової війни при радянській владі, коли прийшла радянська влада, то е, забирала від людей е, їхні землі тут у горах, е, які їхні батьки, діди, прадіди розробляли. Е, ми зараз знаходимося на місці, де колись була ферма. Кожна людина, яка мала тут е, якесь обійстя, вона змушена була третю частину сінокосу віддати в колгосп. І лише так могла зберегти за собою оце обійстя. Бачимо, що тут вже люди повиснували дехто. Тут вверху ще живе один чоловік, пенсіонер. Бачимо, там, який живе без цивілізації, немає ні інтернету. Я, йшовши сюди в гори, з ним зустрічався. То він просив, може би якийсь меценат знайшовся, аби йому провів сюди інтернет. То це близько двох кілометрів. Отак люди змушені були жити. Лише при незалежній вільній Україні люди е, могли е, опять розвивати своє господарство, е, перекривати, відбудовувати. А зараз настав час теж упадку, того що війна, багато людей е, залишило, е, попродало худобу і, е, можливо, чекають кращих часів. От тут бачимо, теж живе пенсіонер, як він перше розказував. Це його будинок, батьки помирали, він от так високо в горах змушений доживати свій вік. Так живуть люди, того що внизу е, не всі могли побудувати в селі будинки і піти жити. От він змушений тут залишити доживати. Як він буде доживати, час покаже. Що цікаво вам ще хочу розповісти, що у цьому Сопоницькому, бачимо на цьому дворику, був колись млин. Він е, був до кінця шістдесятих років. Е, напевно, він тут знаходився. Бачимо тут залишки каміння вимуреного, стіна вимурована. І тут стояло колесо, і люди е, сюди приходили і мололи муку.
Що факт, що е, історія зафіксована, що е, цей Сопонецький звур, по-нашому, він е, дуже мав колись велику силу і тепер має велику, коли е, паводки великі бувають. Е, це приблизно в кінці вісімнадцятого століття е, був паводок такий великий, що звідси посходили частина гір, перегородили оцей потічок, і там, де побудована зараз церква, е, там було соловище, і там цілу овець отару занесло е, цими каменями. І там на тому місці, говорять, що побудовано е, стару церкву, після того нову.